Усім привіт! Вітаю вас в моїй творчій майстерні. Сьогодні хочу з вами потеревенити та відповісти на деякі коментарі. Коментарів та запитань в мене ще небагато, але ж все одно я ціную кожного з вас, тому вважаю за потрібним відповісти на питання, які є. І якщо у вас виникнуть в подальшому також запитання, то можна їх залишати під цим відео. І наступного разу я буду знати, де шукати запитання, щоб дати вам відповідь. Перше запитання від Наталії Нарусевич. Чи навчалась я шиттю та яка вартість моєї швейної машинки? А, шиттю, звісно, що я навчалась, але ж не в навчальному закладі. Навчалась я самотужки. Яким чином я це робила? Якщо мені хочеться щось шити, я просто починала і шукала поступово інформацію. Тобто, якщо, наприклад, в мене в виробі супатна застібка, то я шукаю урок, як зшити супатну застібку. І таким чином поступово я вивчала інформацію з окремих вузлів в шитті. Також купувала викрійки з поясненнями, як зшити саме цей виріб, робила висновки. Ну, тобто на протязі всіх цих років, це вже десь близько шести років я шию, я постійно чомусь навчаюся, тому так, я вчусь, але самотужки. А, можна було, звісно, що піти на якісь курси, зробити цей шлях навчання, мабуть, меншим, але ж практика все одно потрібна. Ви вивчите теорію, а без практики все одно не зможете. Тому поки ви не спробуєте, не почнете робити, то ви не зрозумієте, в якому місці вам потрібно загострити питання, так, вивчити його найбільш глибше. Тому мій шлях такий. Можливо, йти на курси, є курси зшиття навіть в нашому місті, я вважаю, що в багатьох інших також є курси, але ж я гадаю, що при бажанні було б бажання. Потрібно хочу, розумієте? Коли я хочу, я цьому вчусь. І майже всьому я вчусь самостійно. А тепер з приводу вартості моєї машинки. Моїй машинці, здається, років чотири, якщо не помиляюсь, і я її купувала за двадцять дві тисячі. Зараз вона, звісно, що коштує інших грошей. Здається мені, що я знаходила тридцять дві.
Я додам фотографію з сайту з вартістю моєї машинки, але ж мені здається, що її нема в наявності майже на жодному сайті. Але машинкою я дуже задоволена. Перша машинка швейна в мене була Жаноме. Я купувала таку найпростішу, можливо, саме через це мені не сподобалась Жаноме, оскільки багато позитивних відгуків саме про Жаноме, але ж мені не сподобалось. Для мене це, як вам сказати, ускладнювало мій процес навчання. Для того, щоб зрозуміти, чи хочете ви в подальшому шити, мабуть, що така бюджетна машинка саме то. Тобто я яким чином і зробила? Я придбала спочатку бюджетну машиночку, зрозуміла, що так, я дійсно цього хочу. Потім я її продала з легкістю такої ж дівчинки, як я, яка хотіла спробувати, і придбала собі вже набагато кращу машинку, і я дуже задоволена. На протязі всіх цих років я шию багатенько, останнім часом менше, це в зв'язку з Ютубом, але ж все одно багатенько. Світлана Іванюк е, запитувала, чи пов'язана моя робота з шиттям. Ні, взагалі ніяким чином, оскільки працюю я бухгалтер-комірник на виробництві, доволі великому виробництві, багато років вже працюю, тому пошиття – це моє хобі і задоволення водночас, оскільки я така людина, що я люблю речі не масові, розумієте? Тобто такі, яких в інших немає. Я люблю гарні речі, але ж купувати за великі гроші, ну, чесно кажучи, мене жаба давить. Я така людина, що я краще куплю дрель, дорогезну річ, тому що дрель дасть мені можливість втілювати мої хочу. А дороговартісна річ, ну, окрім краси, не дасть нічого. А красу я можу створювати і сама. Тому якось так. Також серед коментарів в мене є і поради, які я дуже ціную від вас. Адмін Фокс порадила мені спробувати інші голки. Обов'язково їх спробую, коли в мене буде наступне хочу з пошиттям зі шнуру, то я саме для цього придбаю голки, які мені порадили. Але ж водночас Фокс, можна я вас так буду називати, а, пише про те, що шити зі шнуру то шкода машиночку. І в мене було доволі багатенько таких коментарів з приводу того, що шиття зі шнуру дуже шкодить машинці. З одного боку, я з вами згодна, так. Але ж, якщо спершу ви подбаєте про свою машиночку, А, тобто, що зробила я? Обов'язково її почистила. Обов'язково син мені її змастив. Сама я не можу цього робити, тому завжди прошу сина, він мені її змащує. Навіть комп'ютеризована машинка потребує змащення. До речі, якщо вам потрібно буде таке відео, я попрошу сина, і ми разом з ним знімемо відео, як ми змащуємо та обслуговуємо машинку. А потім не шийте на великих обертах. Оберіть о, доволі помірний хід машинки, щоб їй не було важко. Якщо ви відчуваєте, що машиночка йде важкувато, то просто сповільніть хід машинки, і все буде гаразд. А потім ще використовуйте лайфхак, яким я з вами поділилася, тобто вирівнювати поверхню лапки, тоді їй набагато легше шити. Коли лапка вирівнена, то немає напруження. І не потрібно боятися. Оскільки я вважаю, що страх дуже сильно сповільнює нас в житті, в будь-чому, в реалізації будь-яких хочу. Це я знаю по собі, оскільки якщо б я боялася шити, там, наприклад, якийсь якийсь складний виріб, то я б його в житті не пошила. Але ж я не боюся, оскільки будь-яке навчання чогось коштує, часу, грошей. Навіть якщо ви навчаєтесь самотужки, ви все одно витрачаєте і час, і гроші, гроші на матеріал, але ж потрібно зробити правильні висновки. Навіть якщо ви зіпсуєте той шматок тканини, це не говорить про те, що ви нічому не навчилися. Тобто ці гроші все одно вкладені в вас, в ваш розвиток. Тому я гадаю, що не потрібно боятися, не потрібно жалкувати, потрібно просто рухатись до своєї мети. В мене є ще одне захоплення, це захоплення з психології. Я дивлюсь дуже багатенько відео з, по цієї тематиці. До речі, в моєму телеграм-каналі пару разів я ділилася подібними відео, оскільки зараз в наш неспокійний час, ми всі дуже стурбовані і інколи потребуємо якоїсь моральної підтримки. Інколи навіть зішкрибаємо себе із підлоги, щоб піднятися і почати жити далі. То мені допомагають подібні відео. До чого я про це?
В одному із відео дівчинка радила, якщо ви ставите собі якусь, якусь мету, там неважливо яку, навчитися там будь-чому, розбийте її на маленькі кроки. І рухайтесь помаленьку, але рухайтесь. Тоді не буде страх настільки сковувати, перш ніж почати якусь справу, оскільки страх – це головний гальмувальник реалізації будь-чого. Якщо ви раптово зазирнули на мій канал і додивились до цього місця, обов'язково підпишіться та залишайте вподобайку, оскільки якщо ви додивились до цього місця, то вам було цікаво. Тому є привід залишитись зі мною і спостерігати за моїм розвитком та розвиватися разом зі мною. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу навчання самотужки, оскільки мені цікаво, як ви навчаєтесь та розвиваєте себе. Буде дуже цікаво почитати. Та залишайте ваші запитання, щоб мені було про що знімати наступні відео теревені. До зустрічі! Па-па!